Блін, мені так незвично бути фіолетовим, це капець просто.
Та я, я ж кажу, я не розумію, чого воно помінялось. Що не так?
А, бо зазвичай Сашко цей.
Е, Вітя зайшов до нас.
Ні-ні, ти тімлід зазвичай, може, за цього?
Та ні, ну.
Сьогодні я.
Може, я не знаю. Ну, зазвичай, коли так, е, ну, типу, хтось новий,
Хтось додається.
Або може, якщо інша людина заходить, і вона туди перемішує кольори.
то
Та ні, воно завжди одні ті самі були.
може, може.
Та залізь ти хоч кудись.
Хорош, непоганий початок.
Ясно.
От, блін, як його збити?
Ну, все, <laughs> ніяк. <laughs>
Снайперку комусь брати?
Сука, літає і літає там.
Кого?
Конечно, бери.
Фіолетову.
А, та ні, в мене є ППшка якраз.
Як той чувак зараз буду три снайперки брати.
Бери.
<laughs> Так, так і вийшло, блін, випадково, але вийшло.
Ні, ну в мене взагалі нема зброї, тому.
Три, і три з прицілом, що цікаво.
О, так тут ж імба. А це ти в лісі сів чи що?
Ну, да, тут машина з синім ящиком була, я не міг її пропустити.
Ага. Щось ніхто не сів сюди, я так розумію. Окрім нас.
Так, давайте мені зброю якусь на снайперку.
Я за... Я за дроном ганявся просто.
Я...
Ну, я тобі можу скинути цей Томпсон.
Давай. У минулому матчі без автомата було так собі бігати, це то.
Та там ще й набоїв не було.
Ти стрибнув.
Я ні.
Ну, набоїв. Можу трошки скинути, мене дванадцять.
<clears throat> Ні, нормально. Мене вистачає. О, хтось там вже у вас настріляв.
Опа. А, це боти. Ну це, до речі, да, дивно дуже, що сюди ніхто не сів, бо тут жовта локація плюс ко всьому.
Але сіли на Левішлеєр.
О, дробаш нормальний. Да.
Десь сундук грає, а о.
Десь на Левішлеєр вони стріляються, але де саме не видно. А, видно. Вони там.
Так, е, Вітя потопали, бо хлопці зараз там самі.
Бігу, бігу, виходжу з цього лабіринту.
У них зазвичай прикол такий. О, бачу одного, один біжить. Еп, піп-піп. Їх тут, тут ціла толпа.
Ні, ну блін.
А потім пі-пі-пі-пі.
Та, нормально все.
Та, потім по одному зливаємося.
О, піднімаються.
Це от цього все починається.
Ні, вони з іншої сторони. Вони ще N P C вбили.
Ну, це ж добре. Значить, вони нікому не дістануться. Ще.
Біжить, біжить, біжить.
Щось ви дуже швидко вбігаєте. Як Льоха з вами грає? Він же постійно лутається.
А!
Ну, Льоха останній залишається живий зазвичай у нас.
Біжать. До тебе чорний побіг, карась. Прям перед тобою десь.
Блін, от прям за горою від мене. Йопта.
Ти його нокнув? Угу.
Є є люди? Чи за все?
Он машина.
Стріляв. За гору заїхав. Капець тут. Луто.
Але вони не підняли карточку цього.
Підсвітило, підсвітило когось.
О, ось ось сидить, диви. Пацан.
А ну, чекай, чекай, чекай. <laughs>
Прикинь. <laughs>
А, оце пацан сидів такий. Дайте хтось патронів на цей, на автомат.
Можу дати. На що?
На автомат. Ну, пацан такий.
Аптеку викинули.
Його, мабуть, Діма звали.
О, де стріляють? Угу.
Це був би облом, якщо в минулому матчі там Діму так підсвітили теж.
Вітя, ми тебе не чуємо, якщо що.
Я мовчу просто зараз.
Патрони є на снайперку у когось, кому не потрібні?
Ні.
Зараз, е, да, такий напряг буде. У мене сім патронів. Можу дати тобі. Чекай, хтось стріляє.
Зараз подивимось, дасть бот?
А тобі чотири. Ну. О, пацана взагалі заставили видалити гру.
Камеру не ламаєте.
Там внизу есть нормальный какой-то автомат?
М, Ну, такий тільки зелений є. Такий. Снайперку хтось скинув.
Наверное, возьму, дай марку скину, возьму автомат.
Ну що, по машинам погнали десь? О, давайте десь ось тут типи.
По конях. Та почекай. О, поїхали.
Там ще одна машина.
Ні, вона побита.
Блін, я не розумію, чого я в меню нарисований як розовий, а моя точка на карті жовта. Що це за фігня?
У мене я синій, а, а точка фіолетова. Fortnite. Я думаю, тут треба виходити. Там. Нас... Я оце згадав Льоху, коротше, Льоха весь час у нас від зони десь гине. <laughs> Бо він лутався до кінця.
Да, Льоха ж він же люб- полюбляє це лутання до кінця.
Там, пам'ятаю цей прикол, коли Льоха не міг там вибрати між двома зеленими автоматами. <laughs> Стоїть щось думає і гине в ітогі від зони.
Акуратно, двоє людей, двоє.
Ого. Це поганенько, що не вода, звісно.
Не підходь так близько.
Ти добив його? Там ще, ще, ще.
Дав сто шістнадцять
Больно.
Я мінусом ідіота.
одному.
О, один-один підійшов до нас.
Хтось близько. Чекаємо, чекаємо, хай підходить.
Блін.
Ух.
Вони лікуються.
восемь хп. Нет только аптечки ни у кого.
Є, я даю.
Банан є.
О,
Блін, у мене вже патронів нема на снайперку. Є, може, патрони на снайперку, пацани?
зараз погоди.
Хлопці, не, не вмирайте.
Близько сильно, Дім.
Один нок. Піднімав пацана, один тут.
Двоє повзають. Блін, хто поставив щит на мене?
Е, треба пушить, пушить.
Там один залишився.
Він один покоцаний.
Давай будемо пушити.
Пушим, пушим.
Блін, оце мені, мені класно щит поставили. Я
Це я, це я, сорян.
стріляю зі снайперки, переді мною щит з'являється. Отлично, дайте мені щось. Хоча б можна водичку, водичку. Оп, дякую.
Патрони дайте на снайперку, йо-моє. Що, не випало з них патронів? О, давай, давай.
А скільки їх там багато випало? Та йолки ти палки, живуча тварь. І хто стріляє? Мені здається. Збоку. А ні, тоді ми, походу, не стріляє.
Убив.
Дайте броні, будь ласка. Хтось. Фух, блін, ну що з патроном на снайперку дуже важко.
Нам би щось десь броню знайти.
Діма, ти з нами?
Йому по телефону, походу, розмовляю.
Тепер Діми нема з нами.
Вітя, що ти казав?
Броню десь знайти треба.
Да, там.
А, ти, так ти повний. В смысле, з запасом, що це було?
Ні, ну з собою в дорожку, да?
<laughs> Дорожка.
Мені просто так би випити броню.
А там, до речі, сховище, бачили? Відкрилось.
Блін, це всі гроші на снайперки повитрачав і все, коротше, немає
Можу перекинути.
патронів.
Бліком.
Віком.
Острі, острі, пацани.
Ми вдвох з тобою, Серега, тільки.
Що нам стріляє? Золота снайперка без приціла. Прикол, блін. О, зато патрони випали. Він стріляє, чую і не бачу.
У мене тільки десять патронів.
Буду за, за пагорбом. Можу дати.
А якщо тобі не треба, давай.
Ну, частину віддав просто. Вон стрибає.
Да, така, це, конечно, хер попадеш зі снайперки. Такої відстані. Треба воду брати. Глянь, тут чувак прям під мостом.
Тут теж під мостом.
Що які-то... Що происходит? Я не знаю, може пішли побиваємо їх або поздихаємо, бо у мене не так багато часу. О, а хто це зайшов? О, це хто зайшов?
Е,
Не мовчіть, балакайте зі мною. Де, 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 сідає десь тут.
десь сідає, да.
А, ні, пролетів. Під мас... Під цим.
Вот, вон, він знову зайшов в телепорт. Літає. А ні, він далі просто полетів. А ні, блін, ти думав. А за ним буде йшов.
Це прикол.
Прикол.
Ні, піс пролетів і сів на нас.
Рисует кого-то.
М.
Ти його бачиш.
Та я не бачу, просто стріляю по наводці.
Ну тут внизу біжить, вот біжить.
Ах ти ж. І, і не вбили, да, ще скажіть?
Тут біжить.
Все ще біжить. Ось упав.
Я. Але в мене були скелетики, що нормально все.
Усе, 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 усе. Підбив, підбив.
Нокнутий?
Ні-ні-ні, усе.
Хто стрибає? У нас толпа людей йде по мосту.
Вон там. Електрик.
О, нок, нок, нок. Ще один тут.
Там сто двадцять дав, блін.
Тут ходить просто.
На соплях. А, він зайшов в цей.
Нок теж.
Усе, він полетів.
Давайте наступну зону, хлопці.
Давайте. Разом тільки.
Тут будівля, мені здається, нам підходить.
Готові?
Да, я вже полетів. А, піднімають десь справа від нас, отут от походу, але ні, ми не будемо їх пушити.
Рада, ре, ре, зі мною хтось летить.
Ну, давайте на будівлю.
Разом, разом. Давайте. Що по патронам? А, ти стріляєш зі снайперки який.
Я можу дати, якщо.
Блін, трохи не в зоні. Ні, ні, ну у мене тринадцять.
На тобі трохи. Підняти.
Треба трохи зійти буде.
Вон вони стрибають.
Це нереально попасти. Це треба з автомата з такої відстані.
Так, ми трохи не в зоні, дійсно. А давайте от сюди підемо. Воно якраз в зоні, ця штука.
О, ось туди, нагору. Хороше місце. Дев'ять людей залишилось, три squad. Та ще наша катка.
Блін, вона теж на зоні. Ну, тут хоча б
Ні, ну трохи відійдемо.
близько, близько, близько.
А, може, ось ось сюди. Ось сюди можемо. А, ні, чекай, вона не в зоні, не трохи. А, ну ладно, тут нормально вроді. Ці, ці пацани десь отут, мені здається, ні?
Ну. Е, вон там по лісу стрибали, там в, в річку впали.
А, воно, бачу, бачу, бачу. Ось, ось.
Знаєте, мабуть, ми...
А, а скільки людей? Дев'ять. Нас четверо. <coughs> Один десь ховається, може, навіть ззаді.
У нас помі... помітка є, так що, по ідеї...
Ось біжить опять.
А не стійте посеред поля, блін. Угу. Нікого не помічаю.
Вітя, отходь, отходь туди, зона пішла.
Зайдіть трохи в зону.
За машиною.
А вон, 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 снайпер.
О! Відходимо, відходимо в зону. Тепер питання, що ці нам в дупу зайдуть. Блін.
Давайте дивитися просто в дупу.
Да, ззаді, ззаді, ззаді.
А,
О, оцей ззаді мене зі снайперки вбив. З одного постріла.
а, тут гад у мене прям сидів на мені. Падла. Я прям на нього впав.
Да, херня. Короче, опять надо буділю мать було. Якби не це.
Ну,
Добре, я побіг.
ладно, да.
Угу, давайте.
Давай, дякую за гру.
І вам.
Діма, біжи в зону. Блін.